Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, встати на ноги, відновитися, пройти лікування, лікуватися тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди, скажіть, допоможіть. Лікуватися. Тут сильно нападають. Раніше вообще. Саме на фізичне тіло напад. Дивіться, хтось вживає алкоголь. Угу. Прив'язка існує, залежність існує. Але мені от цікаво, хто це зробили навмисно залежність. Так. Така порча насмерті виходить мені, і кладовицька магія могли зробити порчу. Вона до вас прийшла таким чином, що ви самі себе рішили вбити. І ви знайшли такий метод, ну хтось, хто може програтись так, щоб вбити, ви вирішили вживати алкоголь. Це зроблено навмисно. Тут, ну, мені вийшов чоловік, ну може і жінка бути. Дуже сильна енергетична, дуже сильні фізичне тіло, красиві люди. От, і до вас от підійшли із спини, зайшли із спини. І щось зробили так, наче в спину зроблено. І програлось, ви така потужна енергетика, що вас не змогла порча ця лягти, але прокрався цей, тут вийшов дьявол, він працює, зваблює залежності, ставить програми, енергію, висмоктує повністю енергію.
Ну, через алкоголь. Енергооток пішов, і ви не можете заробляти. З вас висмакчується повністю вся енергія. Скажіть, допоможіть вищі сили, що робити? Угу. Руйнують життя, намагаються. Заперечую весь негатив, убираю. Біль, сльози, страждання виймаю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі плани ворожі руйнуються. Більше немає жодної залежності до алкоголю, жодної прив'язки. Виймаю всю порчу на смерть, кладовицьку магію, порчу на алкоголізм виймаю. Більше немає енерготока. Закриваю енерготок. Відновлюється ваша енергетика до ідеального стану здоров'я. Більше немає будь-якої залежності. До речі, можуть бути жінки, то там теж, як і робили, воно не лягло як порча на смерть, але ви дуже сильно щось вживаєте, може солодке, може як переїдаєте. Може така бути ситуація, і це вже критично. Прошу допомоги. І вдень, і вночі, янголи-охоронці, допомагайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Повертається сила, енергія, здоров'я, краса. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає позбутися залежності. Убираю всі енерготоки, вам це більше не потрібно. Відсікаю ворога на віки вічні, всі прив'язки відсікаються, більше не можуть вас чіпати, втручатись у ваше життя більше не зможуть. Все погане, все лихе, щоб не робили, повертається назад. Тому, хто робив, буде так і так є. Не на переклад на них самих. По Верховному суду. Більше порча не працює. Все назад вертається. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить, не лишайте, захищайте. Сила лиха, не зворіти, де всі порчі, прокляття, всі прив'язки.
Більше не працюють, все вертається назад. Звідки прийшло, туди і повертається. Буде так і так є. От така напасть. І це як виходить самогубство таке. Так що зараз вам стане легше. Ви усвідомите, що вам це не потрібно. Угу. Ще є питання від глядачів. Нагадую, це питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Може програтись, допомогти також усім, хто дивиться відео, і тим, хто питає. Так, скажіть, допоможіть, що, верніше, яка істинна причина, чому болить голова? Що відбувається? Чому болить голова того, хто питає? Угу. Так, дивіться, а вам це робили вже давно. Тут порча на смерть стоїть. Ви очистилися, тоді знову повтор, повтор, знову, ви знов вийшли. Тут втручаються в вашу долю. І ви відчуваєте, до речі, от у вас є така здібність, це ваша ще вона не прокинулась сила така, ви відчуваєте фізикою, коли йде на вас напад. Причому зазвичай це ніч, вночі. Отак. Угу. Дуже ви потужна людина. Тут напад. Як ви відчуваєте, що от коли болить голова, це свідчить те, що робилися, ну тут порча на смерть і зараз стоїть, але ще на вас переклади роблять, переклади хвороб. Може бути переклад, коли усі сварки, якісь борги, карму негативну, тому що в долю втручаються, намагаються скинути негатив, якісь злочини. От. І тоді у вас дуже сильна біль, голова прям одривається. Скажіть, допоможіть, що робити, як допомогти?
Угу. Що цікаво, вийшли карти, що вам важко, нічого не може допомогти, ніякі ліки, які б не приймали. Це магічний біль, таке буває. Як допомогти? Як допомогти? Да, це ви так відчуваєте всю агресію, напад через головний біль. Як вийти з цього стану? Та, це вас давно, ви як заложник цієї ситуації. Ну, так. Що я вам хочу сказати? Рано чи пізно у вас прокинеться сила. Вона до вас іде. Ви будете допомагати людям, і тут вийшла карта, що це ваша доля, ви її оминути не зможете. Оці головні болі можуть зняти вам, допомогти майстри, робити відливки, робити чистки, можна отакі відео переглядати. До речі, дуже зручно в інтернет, в Ютубі багато є майстрів, роблять чистки, прям можна переглядати. І вам навіть одну і ту саму чистку переглядати можна декілька разів, і вона вам, от ви відчуєте, головна біль, шукайте, шукайте, шукайте майстра, і він вам допоможе її убирати, тому що це на вас ідуть порчі, і їх треба знімати. Поки воно, причому, поки вони ще активні роблять, то воно і болить дуже сильно. Так, що так проявляються ваші здібності. Прошу вищі сили, допоможіть тому, хто питає, і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, все погане, все лихе, щоб не робили, повертайте назад тому, хто робить, хто замовляє, всі порчі знімає, кладовицьку магію, переклади, порчі на смерть, порчі на здоров'я знімає, морочки, мороки знімаються, крадніки, стяги вбираються, відкривається шлях на щасливу долю. Всю карму негативно знімаю, повертаю ворогові, хай сам страждає, дробляє своє лайно. Вам це більше не потрібно. Порчі на смерть. Убираю всі прив'язки мерців, убираю із енергетичного, фізичного простору. Зникають. Буде так і так є. Угу. От вона, жінка, агресивна жінка нападає. Заперечую весь негатив, убираю, повністю знімається. Всі порчі, прокляття, привороти, мороки, аморочки убираються.
Прошу допомоги для того, хто питає і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Всі, хто на того, хто питає, позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться, сили втрачає, свідомість втрачає. Більше жити не зможуть, відсікає ворога на віки вічні. Більше втрутитись не зможе, буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів от того, хто питає, більше впливати не зможе. Більше голова не болить, більше нема жодної причини, через яку того, хто питає, болить голова. Голова більше не болить, буде так і так і є. Так буде. От, так що, будь ласка, користуйтеся чистками такими, як в Ютубі. Шукайте саме, коли активно от ви відчуваєте головний біль, і у вас є допомога від інших майстрів, людей. Вони, хто викладає чистки, вони от допомагають дійсно, вам допоможуть. От. Добре, на цьому я буду завершувати. Така вийшла сьогодні кава. Я хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Донатьте 1-2 гривні. Не забувайте, будь ласка, щодня треба допомогти нашим військовим. Як ви помітите, там зараз збирають і на лікування, і на дрони, автівки. Обов'язково допоможіть, добре? Дякую за увагу. Бажаю, щоб ви були здорові, щоб у вас повністю повернулася вся енергія, здоров'я, ваша молодість, краса, щоб ви дуже були тверезо, тверезо дивилися на все, щоб не було жодної залежності. Буде так і так є. От, дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!